Добрий ранок, 3 вересня, середа, 7:15 ранку. Я зробила кашу і собі також. Додала ось полуничного варення. Це те, що мама чоловіка нам привозила. Ми вийшли з Вікою на вулицю, і Віка прилипла до вікна зоомагазину, де котики. На, відеречко і біжи, он там збирай шишки, отам прямо. Не під аличу, а туди, між сосен. Ого, ти ж скільки вже назбирала. Угу. Молодець. Повернулася вже з Вікою з вулиці. Щось мені вже зовсім погано. Бризкаю, бризкаю того носа. Все одно ледь дихаю і хочеться лягти. Хочеться лежати. Так, знову очікувані зарплати, тому ось такі покупки. Так, молоко по акції ультрапастеризоване 47 гривень. Далі яйця, це категорія С1, 51 гривня. І ковбаса, не знаю, що за ковбаса, першої марки, перший сорт, 49 гривень. Не знаю, що за ковбаса, сподіваюсь, їсти можна. Зробила собі поїсти чай з лимоном і два бутерброди на хлібцях з сиром плавленим. Віка поспала, з'їла бутерброд з сиром і пішла з бабусею гуляти, з моєю мамою, що є дуже супер. От, я зараз буду робити пиріг на кефірі. Ось зараз буду замішувати перші інгредієнти. Тут ось підготувала борошно, тут у мене цукор, яйця і сіль. Запарила ще родзинки. Пиріг у мене, як виявилось, буде без родзинок, тому що вони в мене дуже довго там лежали, в них завелись якісь жучки, які повспливали, тому я їх зараз <laughs> утилізую. А знайшла, в мене тут є цедра лимону, тож у мене буде тоді лимонно-шоколадний пиріг.
Це тут рідкі інгредієнти. Перемішую, зараз буду додавати борошно, какао, цедру і розпушувач. Так, ось таке тісто в мене вийшло. Ось уже готова чаша мультиварки. Зараз буду виливати і випікати. Хочу я повечеряти, тому зараз обсмажую ковбасу, цибулю зелену. Зараз вилью сюди яйце. І це в мене буде вечеря, чи перекус, чи обід, не знаю. Ось моя їжа вже готова. Пахне, ну, дуже смачно. На правильне харчування, звичайно, не дуже схоже, <laughs> але має бути смачно. Віка на вечерю буде сьогодні такий супчик із консерви, овочі з рисом та індичкою. Хіп. Готове вже, я сподіваюсь, годину 30 випікала на режимі випічка. Хай трохи остигне. Ось такий вийшов пиріг. Дістала я його вже з мультиварки. Вкусняшка забезпечена. Зробила салати з того, що було. Все покришила. Це Богдану, це собі цілу миску салату, бо тільки ним вечеряю. Ось, у мене типу грецький, а Богдану я туди огірки, помідори, цибуля червона, цибуля зелена. <laughs> Все інше він не їсть. Ось такий вийшов пиріг. Ням-ням, дуже вдалий. Не гливкий, піднявся, пропікся. Супер. Зараз буду пити з ним чай. Смажу ковбасу на вечерю.
Так, наче гарніше виглядає. Богдан прийшов з гульні.
Що це з нею?
<laughs> Нічого.
Це ти її об'їла?
Це я з неї сколупала хрящ зверху <laughs> вчора. Богдан собі накладає їжу. <laughs> Ховай, ховай, а то хтось забере.
Ну, ти вже.
Так, а я ось уже поставила для Віки пляшечку грітись, тож уже буду теж з вами прощатися. Всім пока-пока і до зустрічі в нових відео. Да, бери там он пиріг.